Ситуація. Зайшла я в Сільпо, дивлюся, є лічі, підійшла, стою, вибираю. Підходить жіночка. І таке питання. А скажите, пожалуйста, здесь маракуя продается? Ну, кажу, не знаю, дивіться, я не бачила, може, і продається. Ну вот в Германии маракуя продается, а здесь она продается? Ну, говорю, коли завозять, тоді й продається. Не, ну вы вот мне скажите, здесь маракуя продается? Кажу, вибачте, я, кажу, не працівник магазину, я не знаю, що зараз тут продається. Пройдіть по залу, подивіться. В общем, поки вона це все мені розказувала, я собі вибрала лічі, пішла до вагів, і я ще чула, як вона мені вслід питала знову, чи тут продається маракуя. От питання, а що це було?